Колись процес покупки виглядав ось так. Але зараз все стало набагато комфортніше. Замовляй товари та продавай свої з комфортом із будь-якого пристрою. YARMAROK – це твій онлайн-майданчик для покупок та продажів. Знаходь потрібний товар швидше завдяки зручним фільтрам. Відсортуй пропозиції за ціною, зазнач стан та ціну. А якщо шукаєш товар чи послугу саме у своєму місті, просто впиши його назву. Додай кращі варіанти до обраного. Ознайомся з товаром ближче завдяки опису та рейтингу. Подивись інфу про продавця, аж тоді вже тисни на кнопку «Купити». Реєстрація займає лише хвилину. Після чого можеш додавати і свої оголошення. Додай кілька фото, вкажи важливі деталі у описі, пиши ціну та номер для зв'язку. І вуаля! Твоє оголошення вже можуть бачити покупці. На вкладці оголошень можна завжди перевірити кількість переглядів та показів номеру телефону. А зараз кілька слів від нашої команди, яка створила цю красу.
Всім привіт! Мене звати Артем, я фронтенд-розробник в команді проекту Team Challenge. Ми розробили Marketplace, який ви можете бачити на екрані. Проект був написаний на React з використанням TypeScript. За візуальну частину у нас відповідає Material UI. Для бекенду використовувався Node.js.
Усім привіт! Мене звати Олена і я бекенд-розробник на проєкті Marketplace. Дуже рада, що доєдналася до цього проєкту, оскільки отримала дуже багато практичних навичок, яких не змогла отримати протягом навчального курсу.
Всім привіт! Я тестувальник-автоматизатор на проєкті розробки маркетплейсу «YARMAROK». Я писала автотести на Selenium Python у програмі PyCharm, також вони були зв'язані із репозиторієм на Git. Загалом мені дуже сподобалось працювати у команді, це великий level up для новачків.
Всім привіт! Мене звати Женя, і я UI UX дизайнер у нашому пет-проєкті по створенню маркетплейсів. Як дизайнер я маю можливість розвивати свої технічні навички, вчитись чомусь новому у своїх колег і також розвивати свої софт-скіли.
Вітаю, мене звати Маргарита, я фронтенд-розробниця нашого проєкту «YARMAROK». Ми з командою працювали над розробкою маркетплейсу і вважаю, що створили достойний продукт. Першим викликом для нас було почати проєкт з нуля, не маючи у цьому досвіду. Але з цим викликом ми впоралися завдяки команді, яка зібралася.
Мене звати Олександр, я QA Manual Engineer на проєкті Marketplace YARMAROK. Працюючи на проєкті, я постійно усвідомлював свою відповідальність за кінцевий продукт. Я переконаний, що якість є ключовим фактором для задоволення клієнтів, тому робив все можливе для того, щоб наш Marketplace став якісним продуктом.
Привіт! Мене звати Альона і я дизайнер на проєкті «YARMAROK». Викликом для мене було створити не просто гарний сайт для портфоліо, а зробити дійсно зручний маркетплейс, яким будуть користуватися в майбутньому.
Найбільший виклик для мене був в тому, що нам потрібно було усім познайомитися, знайти спільну мову, почати розробляти проект з самого нуля, а також довести його до кінця, бо знайти мотивацію для некомерційного проекту буває дуже складно.
Робота над проектом дала мені безцінний досвід, який не здобудеш на курсах чи під час самостійного вивчення. Це перш за все можливість експериментувати, аналізувати, робити висновки, впроваджувати зміни і рухатись далі. Ми не могли б собі цього дозволити, якби були пов'язані, якби були зв'язані бюджетом.